Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, які є перешкоди, що заважає світу, сильним світу всього надати Україні літаки військові F шістнадцять для закриття неба і для допомоги в перемозі над Росією. Було все добре. Було все добре. Ми мали їх, нам мали надати. Було все добре. Зараз погіршилася ця ситуація. Так, були відкриті дороги. Так, давайте подивимося. Тут відбувся м, якась таємниця, кулуарне таке. <clears throat> Тут щось відбулося, як хтось обдурили, обдурили, завдали три країни. Три країни втрутилися в ці, об, було все домовлено, мали надавати, все було добре. Заперечую, заперечую. Це відтягування часу дуже важко Україні дається. Це все я заперечую. Це заперечую також. Там велика ціна. Навіщо це так вони зробили? Це також я заперечую. Тут щось пов'язано з тим, що є країни, які заробили багато грошей. Угу. Заперечую. Кроваві гроші.
Угу. За те, що відтягують час, Росія платить великі суми країнам. Ну, це, це зрадники, це просто, ну, зраджують Україну, вражують, вра, ну, просто надзвичайно підлі на чужій крові. От, три країни свято в них, бо Україна сама один на один із Росією захищається. Сама. Три країни святкують це у них таке, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть, перекриваю, перекриваю. Більше не може ніхто більше закривати дорогу на надання Україні літаків, винищувачів F шістнадцять. Буде так. Надається в великій кількості двісті літаків F шістнадцять. Буде так. Без перешкод. Прошу янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам, змініть політичну волю сильних світу всього. Більше ніхто не може е, е, слухатись Росію, більше ніхто не може е, іти на підлість, брати гроші в Росії. Буде так, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити, забрати всі перешкоди і відкрити дороги на надходження в Україну літаків F шістнадцять з усього світу. Буде так, буде так, буде так. Да будуть надані Україні літаки F шістнадцять без перепон. Змінюється абсолютно у всьому світі політична воля стосовно України. Надається допомога у вигляді літаків F шістнадцять, закривається небо України від ракет, бомб, від будь-якої агресії з боку Росії. І змінюється політична воля на перемогу України над Росією. У всьому світі більше не можуть впливати махінації. Більше не можуть бути у Росії партнери країни. Відвертаю від Росії всі держави світу. Більше ніхто, жодна країна з Росією не може мати відносин. Буде так, буде так, буде так. Та буде все сказано, здійснено. Прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили, янголів, духів роду закликаю відкрити шлях. Да буде все сказане, здійснене. Да одвернуться всі країни світу від Росії. Більше ніхто не зможе з нею спілкуватися. Буде так. Дякую за увагу.